В наявності лазерний дальномір SNDWAY має міцний корпус, компактні розміри і при цьому високу точність в діапазоні до ста метрів. Дальномір не має вбудованих арифметичних функцій додавання-віднімання, але є функцією розрахунку площі, об'єму недоступних відстаней. SNDWAY надійно захищений від пилу та бризок. Процес вимірів простий та інтуїтивно зрозумілий. Наступний – це цифровий рівень Shane п'ятдесят три сорок шість. Відрізняється універсальністю та оснащений клавішами перетворення одиниць вимірювання, що дозволяє адаптувати його до різних вимог вимірювань. Пристрій працює як в абсолютному, так і в відносних режимах вимірювання, забезпечуючи гнучкість будь-якого проекту. Порт для зарядження ю ес бі Type-C. І ще одна новинка – кутомір Shane п'ятдесят три п'ятнадцять дев'яносто С. Дозволяє швидко і точно визначити кут відхилення поверхні від горизонту або вертикалі. Має вбудований на нижній грані магніт для фіксації приладу на металевій основі. Інструмент має функцію обнулення в будь-якому положенні, заморожування даних на дисплеї, можливість відображати кута нахилу у відсотках та автовимкнення. І останнє – це електронний рівень Rise Pro завдовжки сорок сантиметрів. Корпус із анодованого алюмінію, має два флакони та систему світлодіодного підсвічування. Вимірювальна площа точно відфрезерована чотирма сильними магнітами. Функції – це індикація у градусах, відсотках, міліметрах чи дюймах.